Сьогодні з'ясуємо, як все ж таки правильно вставляти диск на болгарку картинкою назовні або картинкою всередину. Мене вже замучили коментатори, які кожного разу мені пишуть, що я неправильно працюю. Я працюю ось так, а вони кажуть, що треба перевернути. Тому, як бачите, я підготувався, є цікаві речі, ось така штука, така, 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 така. І будемо з'ясовувати, де правда. Поки що є три претензії. Перша, люди кажуть, що диск, який встановлений ось так, ріже набагато гірше, ніж диск, який встановлено ось так. На жодному з дисків, які були в мене в руках, не написано, як саме їх встановлювати, і напрям руху диску також не вказано. Із власного досвіду я можу сказати, що так ти його поставиш, що ось так ти його поставиш. Різать він буде однаково швидко і однаково ефективно. Друга претензія. Люди кажуть, що якщо диск встановлено так і його закусить, то гаєчку буде відкрутити набагато легше, ніж коли диск встановлено ось так. Зараз ми це і перевіримо. Ось ця штука називається цифрова динамометрична головка, яка показує нам, з якою силою затягнута гайка. А тепер спробуємо затягнути гайку силою в 50 ньютон. Хто не в курсі, 50 ньютон – це половина сили, з якою затягують болти на колесах в легкових автомобілях. 50. Збив показники і тепер відкручуємо. Опачки, що бачимо? 31 ньютон. Міняємо сторону, закручуємо гаєчку раз і затискаємо 50 ньютон. Тепер відкручуємо. Опа! Точно такий 31 ньютон. Ну окей, лише на 2 ньютона вийшло менше, але то реально дрібниці. Ну і для тих, кому цікаво, показую, з якою силою я зміг би затиснути диск руками без інструмента. Все, що я можу, це 21 ньютон. Тобто, друзі, як би ви диск не вставили так або так, для того, щоб його відкрутити, потрібна буде однакова сила. Ну і тепер переходимо до третьої цікавої теорії, яка каже нам про те, що якщо диск вставити так, то це буде більш безпечно, якщо диск вставити так. Тобто, коли ви працюєте і диск у вас встановлено ось так, його раптом закусило, він починає розлітатися, і розлітатися він починає в цю сторону. А якщо ми його поміняємо ось так, то розлітатися він буде ось сюди. Тож тепер дивимось, чи є у диска сторона міцніша і сторона слабіша. Ось так він тут стоїть, тут є ваги і навантаження я буду робити за допомогою струбцини. І так, ви зрозуміли, да? Зараз імітуємо ситуацію, коли диск буде розлітатися назовні. Подивимось, яка вага для цього знадобиться. Кілограм є, 2 є, 4,5.
Окей, 50 бачу. Як бачите, 53 кілограма, але диск тримається, нікуди він не розлітається. Якщо чесно, друзі, я в шоці від таких показників. Ну ладно, подивимось іншу сторону. Ясне діло, узяв новий диск, поставив його іншим боком. Це в мене старий диск. Дивимось, що він витримає. Погнали. 12 кілограм вже є. Щось дуже він хрустить. 34, 40, 46. Ну, бачите, така сама вага. Іде в перегруз. 53 кілограма. Ось так він виглядає з цього боку. Нічого не розсипається. Раз уж пішла така п'янка, то перевіримо точно таким тестом диск від фірми Атаман. Як ви бачили, цей диск витримує 50 кг в обидва боки. Погнали потрошку. 14 бачимо. 22. 30. Опана! 30 кілограм. Ви бачите, більше не хоче. Опа, і падає. 31, 32. Оце цікаво. От вам і атаман. <laughs> А вийшов та досить непоганий тест, друзі. Як бачите, диск Атаман суттєво гірше, ніж диск Хауер. Подивимось, що нам скаже Дніпроме Ультра. Погнали. Так, 15 є. Так, 30 кг тримає, він вже краще, ніж Атаман. 40 кг є. 50 кг. 50 кг тримає. Дешевий диск червоного маркета за 19 гривень, який, до речі, на минулому тесті різав досить непогано. Подивимось, скільки він витримує. Хоп.
23, 30. Ні, 30 кілограм рівно так само, як і атаман. Він починає руйнуватися. Хоп. Різав він, як бачили, непогано, але з міцністю в нього, як побачили, є проблеми. Для наступних тестів я, звісно, куплю ваги покраще, ну а зараз в мене ще є ніндзя, перевіримо його. Оп.
Так, 15 є. 23. 32, це вже краще, ніж атаман. 30. Так, 43. Перегруз, але як бачите,
52 кілограма тримає. Він достатньо міцний. Ну, є в мене ще один атаман, але поставив його, як бачите, іншим боком. Подивимось, що витримає він. 30 кілограм, і він починає руйнуватися. Бачите, він більше тридцятки не тримає. Як з одного, так і з іншого боку. Ну і до висновків, друзі. Якщо у вас нормальний диск, якщо у вас руки ростуть не із дупи, то абсолютно байдуже, як ви ставите той диск. Так або так. Якщо відео було цікаве, лайк і підписка. Задавайте свої питання у коментарях. Ну а я вам дякую за перегляд.